Ви коли-небудь замислювалися, чому добрі вчинки іноді приносять більше радості нам самим, ніж тим, кому ми насправді допомагаємо? Ми живемо у світі, який часто повторює «кожен сам за себе». Але що, якщо я скажу вам, що це найбільша омана на шляху до щастя? Що, якщо найефективніший спосіб подбати про себе – це щиро піклуватися про інших? Це не просто красива цитата із соцмереж, це фундаментальний принцип однієї з найвпливовіших філософій в історії – стоїцизму. Сьогодні ми розкриємо давню таємницю стоїків про справедливість, і ви дізнаєтеся, чому допомога іншим – це, зрештою, найрозумніша і навіть найвигідніша допомога самому собі. Приготуйтеся, бо ця ідея може повністю перевернути ваше уявлення про егоїзм та альтруїзм. Перш ніж ми зануримося в глибини цієї ідеї, давайте окреслимо загальну картину. Що ж таке стоїцизм? Це не про кам'яне обличчя і придушення емоцій, як багато хто вважає. Стоїцизм – це практична філософія, що зародилася в Афінах понад 2300 років тому. Її головна мета – допомогти людині досягти стану евдемонії, тобто осмисленого, успішного та щасливого життя, незалежно від зовнішніх обставин. Найвидатніші уми, такі як імператор Марк Аврелій, драматург і радник імператора Сенека і колишній раб Епіктет, були стоїками. Вони шукали відповіді на вічні питання: як жити правильно, як зберігати спокій у хаосі, і що означає бути хорошою людиною. І в центрі їхніх відповідей завжди була одна з чотирьох кардинальних чеснот – справедливість. Але для стоїків справедливість була набагато ширшою, ніж просто дотримання законів. Це було глибоке розуміння нашого зв'язку з усім людством. Тож почнімо з самого фундаменту, з ідеї, яка є наріжним каменем усієї стоїчної етики. Це грецьке слово «ойкейосис». Воно звучить складно, але його суть неймовірно проста та інтуїтивно зрозуміла. Уявіть собі новонароджену дитину. Її перший і головний інстинкт – це самозбереження. Вона дбає про себе, про своє тіло. Це її перше коло близькості. Згодом це коло розширюється. Дитина починає усвідомлювати та любити своїх батьків, братів і сестер. Її відчуття свого тепер охоплює родину.
Потім це коло продовжує зростати, охоплюючи друзів, сусідів, співгромадян. Стоїки вірили, що кінцева мета мудрої людини – розширювати це коло доти, доки воно не охопить усе людство, перестати бачити інших як чужих і почати сприймати кожну людину як частину однієї великої родини. Саме це і є ойкейосис, процес такого собі привласнення, визнання інших своїми. Це не сентиментальна ідея, а результат логічного міркування. Ми всі люди, усі ми наділені розумом, усі є частиною однієї природи, а отже, добробут іншої людини не може бути нам чужим. Концепція цих кіл, що розширюються, це не просто гарна метафора, це перш за все практична вправа для нашого розуму. Стоїчний філософ Гієрокл пропонував своїм учням уявляти ці кола і свідомо намагатися наблизити найдальші до центру. Наприклад, називати двоюрідного брата просто братом, а сусіда – родичем. Мета цієї практики – зруйнувати ментальні бар'єри, які ми зводимо між своїми та чужими. Адже саме ці бар'єри породжують байдужість, ворожнечу та несправедливість. Коли ми починаємо бачити в незнайомцеві на вулиці далекого родича, наше ставлення до нього кардинально змінюється. Ми більше не можемо пройти повз його біду з холодним серцем. Допомога такій людині стає такою ж природною, як і допомога члену власної родини. І ось тут починається найцікавіше. Чинячи так, ми діємо в повній гармонії з нашою справжньою природою. А на думку стоїків, життя у згоді з природою – це і є найвище благо та справжнє джерело щастя. Таким чином, кожен акт справедливості та допомоги – це прямий шлях до нашого власного процвітання. А тепер пропоную піднятися на рівень вище – від ідеї всесвітньої сім'ї до ідеї всесвітньої держави. Саме стоїки були першими в західній філософії, хто запровадив поняття космополіс, що буквально перекладається як місто-космос. Вони стверджували, ми всі громадяни не лише свого міста чи країни, а однієї величезної держави усього світу. Нашим спільним законом є універсальний розум або логос, який пронизує абсолютно все суще. Ця ідея була справді революційною на той час, адже світ був чітко розділений на греків і варварів, на римлян та провінціалів. Натомість стоїки заявляли, що національність, соціальний статус чи багатство – це лише зовнішні та несуттєві відмінності. Важливо лише те, що нас усіх єднає – наша спільна людська природа і, звісно, здатність до розуму.
Імператор Марк Аврелій, наймогутніша людина світу, писав у своєму особистому щоденнику: «Моє місто та батьківщина як Антоніна – це Рим, а як людини – увесь світ». Він постійно нагадував собі, що його головна роль – це бути справжнім громадянином світу. Що ж означає бути громадянином світу на практиці? Це означає розуміти, що твоє особисте благо нерозривно пов'язане з благом усього суспільства. Стоїки часто використовували аналогію з людським тілом. Рука не може сказати «мені байдуже, що болить нога», адже я – це я, а вона – це вона. Рука розуміє, що вона – частина єдиного організму. Якщо тіло страждає, страждає і вона. Точно так само і в людському суспільстві. Ми не ізольовані індивіди, а частини одного великого тіла людства. Проблеми інших – це наші спільні проблеми, їхні радощі – це наші спільні радощі. Тому несправедливість щодо однієї людини – це рана, завдана всьому суспільству. Допомагаючи іншому, ми, по суті, лікуємо самих себе, зміцнюємо той соціальний організм, частиною якого є. Це радикальний відхід від ідеї «людина людині вовк». Для стоїків людина людині – брат, соратник, співгромадянин у великому місті космосі. Тепер давайте поговоримо про справедливість як про чесноту. Стоїки виділяли чотири основні чесноти – мудрість, мужність, поміркованість і справедливість. Вони вважали, що лише ці якості є справжнім благом. Усе інше – здоров'я, багатство, репутація – це так звані байдужі речі. Їм можна надавати перевагу, але вони не визначають якість нашого життя. А от чеснота визначає. І справедливість серед цих чеснот посідала особливе місце. Сенека писав: «Ніхто не може жити щасливо, якщо він дбає лише про себе, якщо він усе обертає на власну користь. Ти мусиш жити для іншого, якщо хочеш жити для себе». Це не просто заклик до альтруїзму, це логічний висновок. Справедливість, на їхню думку, це знання, як правильно розподіляти блага і поводитися з кожним відповідно до його заслуг. Але заслуги визначаються не статусом чи становищем, а нашою спільною людською природою. Бути справедливим означає визнавати цінність кожної людини і діяти відповідно до цього визнання.
Але як це співвідноситься з турботою про себе? Стоїки вважали, що людська душа за своєю природою раціональна і соціальна. Ми створені для того, щоб жити в спільноті та співпрацювати один з одним. Коли ми чинимо несправедливо, ми йдемо проти власної природи. Ми ніби завдаємо рани нашій душі. Це породжує внутрішній конфлікт, тривогу, страх і сором. Усе те, що руйнує наш внутрішній спокій. Навпаки, коли ми діємо справедливо, допомагаємо іншим та виявляємо доброту, ми живемо в гармонії зі своєю природою. Це приносить внутрішнє задоволення, відчуття правильності й цілісності. Щастя для стоїка – це не швидкоплинне задоволення, а стан внутрішньої гармонії, досягнутий через чеснотливе життя. Саме тому кожен прояв справедливості – це прямий внесок у наше власне довгострокове щастя. Допомагаючи іншим, ми не втрачаємо, а навпаки, здобуваємо найцінніше – душевний мир. Ніхто не сформулював цю ідею краще, ніж імператор-філософ Марк Аврелій. У своїх роздумах він постійно повертається до думки про наше спільне благо. Одна з його найвідоміших цитат говорить: «Те, що не шкодить вулику, не шкодить і бджолі». Давайте вникнемо в цю просту, але геніальну метафору. Бджола інстинктивно розуміє, її виживання та процвітання напряму залежать від здоров'я всього вулика. Вона не може сказати: «Я збиратиму мед тільки для себе, а решта нехай якось дає собі раду». Така поведінка стала б згубною і для вулика, і, зрештою, для самої бджоли. Марк Аврелій закликав нас, людей, бути настільки ж мудрими, як бджоли. Ми маємо усвідомити, що є частиною великого вулика, людського суспільства, і все, що ми робимо, має бути спрямоване на спільне благо, тому що лише в процвітаючому та справедливому суспільстві може по-справжньому розквітнути й окрема людина. До скютаре. Марк Аврелій йшов ще далі. Він стверджував, що наша головна мета як розумних істот – це служіння іншим. Він писав: «Люди народжені одне для одного, тому або наставляй, або терпи». Це означає, що наше завдання або допомагати іншим ставати кращими, або ж терпляче зносити їхні недосконалості, розуміючи, що вони теж є частиною нашого спільного цілого. Він вбачав у допомозі іншим не тягар, а привілей – це можливість реалізувати свою вищу природу. Коли він, бувши імператором, стикався зі зрадою, невдячністю чи людською дурістю, він нагадував собі: Ця людина вчинила так, бо не знає, що таке істинне добро і зло. Моє ж завдання не гніватися на неї, а продовжувати робити те, для чого я народжений, діяти на спільне благо. Ця позиція давала йому неймовірну внутрішню силу та спокій. Допомагаючи іншим, він допомагав собі зберегти людяність і не піддатися руйнівним емоціям. Цей підхід кардинально змінює наше ставлення до проблем. Зазвичай, коли ми бачимо несправедливість чи стикаємося з чужою бідою, ми можемо відчувати гнів, впадати у відчай або просто мати бажання відсторонитися. Стоїцизм пропонує інший шлях. Замість того, щоб питати, чому це відбувається, стоїк запитує, що я можу зробити, аби допомогти, як я можу використати цю ситуацію, щоб проявити чесноту. Будь-яка проблема перетворюється з джерела стресу на можливість для активної дії. Допомогти комусь із важкою сумкою, уважно вислухати друга у скрутний момент, пожертвувати на благодійність, виступити проти несправедливості – усе це стає не тягарем, а справжнім тренуванням чесноти. Це практика, яка робить нас сильнішими, мудрішими і, зрештою, щасливішими. Ми перестаємо бути пасивними жертвами обставин і стаємо активними будівниками кращого світу. І це відчуття діяльної участі у спільній справі – найпотужніше джерело сенсу та глибокого задоволення. Ще один видатний стоїк Сенека ґрунтовно розглянув тему доброчинності у своєму трактаті «Про добродіяння». Він вважав допомогу іншим своєрідним соціальним клеєм, що скріплює суспільство. Для нього дарувати й отримувати допомогу – це природний цикл, який підтримує людські взаємини. Сенека писав: «Хто чинить добро, нехай мовчить, нехай розповідає той, хто його отримав». Він наголошував: справжня допомога не шукає ані нагороди, ані визнання. Вона здійснюється заради самого вчинку, і саме в цьому її головна цінність для того, хто допомагає. Коли ми робимо щось добре, не очікуючи подяки у відповідь, ми утверджуємо свою незалежність від зовнішніх оцінок. Наше задоволення походить не від похвали інших, а від усвідомлення того, що ми вчинили правильно, у згоді зі своєю раціональною та соціальною природою.
Це зміцнює наш характер і робить нас менш вразливими до розчарувань. Сенека також висуває цікавий аргумент, пояснюючи, чому допомагати – це насправді вигідно. Він каже, коли ми надаємо допомогу, ми створюємо навколо себе мережу доброї волі. Сьогодні допоміг ти, а завтра, можливо, допоможуть тобі. Але навіть якщо той, кому ти допоміг, виявиться невдячним, сам факт допомоги вже приніс тобі користь. Ти став кращим, проявивши доброчесність, ба більше, ти подав приклад іншим. Твій вчинок може надихнути когось іще на добру справу, і ця хвиля доброти пошириться далі. Таким чином, допомагаючи одній людині, ти робиш внесок у покращення всього соціального клімату. Ти робиш світ навколо себе трішки безпечнішим, добрішим і надійнішим. А жити в такому світі, погодьтеся, значно приємніше і спокійніше. Виходить, що кожен акт допомоги – це інвестиція в те суспільство, в якому ми самі хочемо жити. Це найбільш практична та далекоглядна форма турботи про себе. Цікаво, що стоїки ніколи не закликали до бездумної роздачі милостині чи виснажливої самопожертви. Справедливість для них була нерозривно пов'язана з мудрістю. Допомога мала бути розумною. Перш ніж надати допомогу, стоїк мав ретельно оцінити ситуацію. Чи дійсно людина цього потребує? Чи не завдасть моя допомога їй шкоди у довгостроковій перспективі, наприклад, заохочуючи її лінь? Який найкращий спосіб допомогти у цих обставинах? Це не холодний розрахунок, а справжній прояв турботи. Справжня допомога спрямована не просто на те, щоб полегшити миттєве страждання, а на те, щоб допомогти людині стати кращою, сильнішою та самостійнішою. Іноді найсправедливішою допомогою може бути відмова. Наприклад, відмова позичити гроші другу, який витратить їх на шкідливі звички. У такому випадку справедливість стосовно друга – це допомогти йому подолати свою проблему, а не потурати їй. Такий підхід також захищає й того, хто допомагає, від емоційного вигорання та безглуздих жертв. Тож, що нам розповідав Епіктет? Філософ, який пройшов шлях від раба до одного з найшанованіших учителів своєї епохи. Його увага була зосереджена на концепції ролей. Він навчав, що кожен із нас має безліч ролей у житті. Ми – чиясь дитина, батько чи мати, друг, сусід, громадянин.
І наше головне завдання – виконувати ці ролі найкращим чином. Справедливість, на думку Епіктета, це бездоганне виконання своїх соціальних обов'язків. Якщо ти син, твій обов'язок – поважати батьків, якщо ти друг – бути вірним, а якщо громадянин – дотримуватися законів і дбати про загальне благо. І ось ключовий момент: виконуючи ці ролі, ми не робимо послугу іншим, ми реалізуємо самих себе. Коли ми поводимося як хороший друг, ми не просто допомагаємо другові, ми стаємо хорошим другом. А це і є невіддільна частина доброчесного і щасливого життя. Несправедливість, зрада, нехтування своїм обов'язком – це, в першу чергу, зрада самого себе, відмова від своєї кращої версії. Допомагаючи іншим у межах своїх ролей, ми будуємо свій власний, цілісний і гідний характер. Розгляньмо це на простому прикладі. Уявіть, що ваш друг просить допомогти йому з переїздом. У вас є вибір. Ви можете знайти відмовку і відмовити, або ж ви можете погодитися і допомогти. З точки зору Епіктета, допомагаючи другові, ви виконуєте свою роль. Це дія, що відповідає вашій природі. У процесі ви, можливо, фізично втомитеся, але морально ви отримаєте глибоке задоволення. Ви зміцните дружбу, ви підтвердите собі, що ви надійна людина. Це принесе вам внутрішній спокій. А тепер уявіть, що ви відмовили, збрехавши. Можливо, ви зекономили кілька годин часу, але якою ціною? Ви, скоріш за все, відчуватимете докори сумління. Ви послабили дружні зв'язки, ви вчинили всупереч своїй ролі. Цей внутрішній дисонанс, на думку стоїків, і є джерелом нещастя. Отже, допомога другові у цьому прикладі – це не жертва, а вибір на користь власної цілісності та душевної гармонії. Це найбільш прямий шлях до самоповаги. І ось ми підходимо до найбільш парадоксального і водночас найпотужнішого висновку стоїчної філософії щодо справедливості. Його можна назвати розумним егоїзмом або ж альтруїзмом заради себе. Стоїки стверджували, найвища мета кожної людини – це досягнення евдемонії, тобто стану процвітання, повноцінного та щасливого життя. І вони логічно доводили, що єдиний шлях до цієї мети пролягає через чесноту. А оскільки людина – істота соціальна, доброчесне життя неможливе без справедливості та служіння спільному благу. Виходить, що найефективніший, найпряміший і, по суті, єдиний спосіб досягти особистого щастя – це допомагати іншим і бути справедливим. Будь-яка спроба побудувати своє щастя на нещасті інших, на байдужості чи егоїзмі, приречена на провал. Вона суперечить нашій фундаментальній природі і неминуче призведе до внутрішнього розладу. Таким чином, турбота про інших – це не протилежність турботі про себе. Це її найвища і наймудріша форма. Розвіймо один поширений міф. Часто кажуть, що стоїки закликали бути бездушними та придушувати емоції. Це докорінно хибно. Вони закликали не придушувати, а аналізувати свої почуття, а також не дозволяти ірраціональним пристрастям, як от гнів, заздрість чи неконтрольований страх, керувати нашими вчинками. Що ж до позитивних, просоціальних емоцій, стоїки їх високо цінували. Почуття любові до людства, співчуття, доброзичливість – усе це вони вважали природними проявами нашої раціональної натури. Сенека писав: «Де людина, там і місце для благодіяння». Допомога іншим має виходити не з жалю, який, на думку стоїків, є ірраціональною пристрастю, а з розумного співпереживання та розуміння нашого спільного становища. Ми допомагаємо не тому, що нас захлеснули емоції, а тому, що це правильний і розсудливий вчинок. Це робить нашу допомогу стабільнішою і надійнішою. Ми допомагаємо не лише тоді, коли маємо настрій чи бажання, а завжди, коли цього вимагають обов'язок і справедливість. Як же це все застосувати в сучасному житті у 21 столітті? Ідеї стоїків актуальні, як ніколи. Наше суспільство нерідко потерпає від атомізації, самотності та відчуття безглуздості. Стоїчна концепція справедливості пропонує цьому потужну протиотруту. Почніть із малого. Практикуйте ойкейосис у повсякденному житті. Спробуйте побачити у колезі, з яким у вас напружені стосунки, не суперника, а повноцінного члена вашої команди. Спробуйте виявити щирий інтерес до касира в магазині, а не сприймати його просто як функцію. Ці невеликі зрушення у сприйнятті змінюють нашу внутрішню хімію. Вони зменшують стрес від соціальних взаємодій і посилюють відчуття єдності. Пам'ятайте, кожен, кого ви зустрічаєте, веде свою власну невидиму для вас боротьбу. Прояв елементарної ввічливості та доброти – це вже сам по собі акт стоїчної справедливості.
Наступний крок – це перехід від усвідомлення до реальних дій. Шукайте можливості допомогти у своєму повсякденному житті. Це не обов'язково мають бути якісь грандіозні жести. Просто поступіться місцем у транспорті, допоможіть сусідові донести важкі сумки, поділіться своїми знаннями з тим, хто цього потребує, зробіть невелику пожертву в перевірений фонд. Важливість цих вчинків не в їхньому масштабі, а саме в їхній регулярності. Кожен такий поступок – це тренування вашого м'яза доброчесності. Чим частіше ви це робите, тим природнішим це для вас стає. Це перетворюється з обов'язку на звичку, а згодом на справжнє джерело радості. Ви помітите, як фокус вашої уваги зміщується з власних дрібних проблем на щось значно більше. А це, як підтверджує сучасна психологія, один із найнадійніших способів підвищити рівень власного щастя та позбутися тривожності. Ви починаєте відчувати себе частиною чогось більшого, ніж просто ваше власне его. І нарешті найскладніша, але водночас і найважливіша практика – це застосування стоїчної справедливості у важких життєвих обставинах, коли вас образили, ошукали чи вчинили стосовно вас несправедливо. Природна реакція – гнів, образа, непереборне бажання помститися. Стоїк же в цей момент ставить собі запитання: як мені відповісти, керуючись чеснотою? Це не означає, що слід дозволяти витирати об себе ноги. Справедливість, можливо, вимагатиме захистити власні кордони або ж закликати кривдника до відповідальності, але робити це потрібно не через бажання помсти, а з наміром відновити лад і, можливо, навіть допомогти цій людині усвідомити свою помилку. Марк Аврелій казав: найкраща помста – це не стати схожим на свого ворога. Зберігаючи спокій і людяність перед обличчям несправедливості, ви здобуваєте найголовнішу перемогу – перемогу над власними руйнівними пристрастями. Ви доводите, що ваш внутрішній стан не залежить від поганих вчинків інших, і це дарує справжню свободу та незламний спокій. Допомагаючи навіть своєму кривднику не озлобитися, ви допомагаєте собі залишитися людиною. Підсумовуючи, можна сказати, що стоїчна концепція справедливості пропонує нам кардинально змінити свій погляд на світ і на своє місце в ньому. Вона закликає нас вийти з тісної шкаралупи власного его та усвідомити себе частиною величезного, взаємопов'язаного цілого. Ця філософія руйнує хибну дихотомію між «я» та іншими, Вона доводить, що інтереси особистості та інтереси суспільства не суперечать, а взаємно доповнюють одне одного. Допомагаючи іншим, ми не приносимо себе в жертву. Навпаки, ми реалізуємо свою справжню сутність, будуємо свій характер, здобуваємо внутрішню гармонію та сенс. Це не просто моральний обов'язок, це найпрагматичніший і найпряміший шлях до того життя, про яке мріє кожен із нас, до життя, сповненого спокою, радості та глибокого відчуття наповненості. Справедливість у розумінні стоїків – це не лише соціальне правило, це ключ до особистого процвітання, і цей ключ доступний кожному з нас тут і зараз, у кожному нашому виборі, у кожному нашому вчинку. Отже, підіб'ємо підсумки. Ми побачили, що для стоїків справедливість – це не просто звід законів, а фундаментальний принцип світобудови і людської душі. Через концепцію ойкейосис вони показали, що наша природна схильність розширювати коло турботи від себе до всього людства. Завдяки ідеї Космополіса вони навчили нас бачити себе громадянами єдиного світу, де добробут кожного пов'язаний із добробутом усіх. Великі стоїки Марк Аврелій, Сенека, Епіктет на своєму прикладі довели, що служіння іншим не применшує, а возвеличує людину. І, мабуть, найголовніший і, можливо, шокуючий висновок: допомога іншим – це наймудріша і найефективніша форма допомоги собі. Кожен акт доброти та справедливості – це крок до нашого власного душевного спокою, до життя в гармонії з природою і розумом, до тієї самої евдемонії, яку вони вважали найвищим благом. Це означає, що наступного разу, коли у вас з'явиться можливість допомогти комусь, пам'ятайте, ви робите це не лише для них, ви робите це для себе. Ви інвестуєте у кращий світ і в кращу версію самого себе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ідеї стоїків знайшли відгук у вашій душі, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк, щоб допомогти цьому відео знайти більше глядачів. А тепер запитання до вас. Який невеликий вчинок допомоги ви зробили нещодавно, що неочікувано приніс радість і вам самим? Поділіться своєю історією в коментарях, давайте надихати одне одного.